Привіт, друзі! О, подивіться, який безлад залишив Дрімайко після себе. Напевне, тут довго-довго грався. Я так не хочу прибирати. Давайте краще подивимось, яку ж іграшку він нам залишив. Ого! Який здоровенний класнючий екскаватор! Я придумала, я приберу цей безлад саме ним. У нього ж є пульт керування. Клас, давайте швидше розпакуємо і приберемо все це.
Premiumbeat.com.
Ну що, давайте вімкнемо. Тут є кнопочка. Він завівся. Спробуємо все це прибрати. У! Так. Це він може копати. Але в нашому випадку це не підходить. Будемо таранити усе. У, падай! Уа! Розвертаємося! Повний вперед! Вуху! Уа! Давай, поїхали! Треба все швиденько прибрати. Розвертаємося. О, дивіться, як тут кран ще повертається. Це дуже зручно. І подає такий сигнал. У, давай, падай! В іншу сторону. Опа. Уа! Це не так просто, як здається. Уа! Все завалилося! Як на справжньому будівельному майданчику. У-у-у! Падай! Уі-ві-ві. А ну давайте спробуємо покопати.
Так. Це звук у нас вмикайся, вимикайся. Тобто, клас! Подивіться, зараз я вам покажу. Розвертаємось. У нього оця таранна система підіймається і опускається. Ну що, розвертаємось в іншу сторону, закінчуємо. О! Вже швидше йде справа. Оп. Зараз. У-у-у, і останній! Давай, падай! Уху! Я зробила це! О, оце ми напрацювалися, який класний екскаватор. Я думаю, що можна ще багато що з ним зробити. Але вже це ви зможете побачити в наступних серіях. Тож не забувайте, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк. До нових зустрічей! Па-па!